Я пам'ятаю, що в Гаррі Поттері теж писали таємними чорнилами.
У нас тут мрії з'являються. Додамо ще якісь невідомі нам рідини. Як ви бачите, ми врятували нашу футболку. З'являються великі бульбашки, аскорбінка розчиняється. Привіт, друзі! Я Наталія Зима, вчителька хімії дистанційного ліцею «Меридіан». Я обожнюю хімію і знаю, що хімія – це найбільша магія, яка існує у світі. Сьогодні ми з вами будемо випробовувати цю магію. Ну що ж, стартуємо? Напевно, всі ми колись пробували писати якісь таємні послання. Давайте спробуємо зараз написати таємне послання і подивимось, чи зможемо ми його проявити, чи ні. Для цього нам потрібне молоко, ватна паличка. І потім нам потрібно буде ще якийсь вогонь, можна взяти свічку.
Я пам'ятаю, що в Гаррі Поттері теж писали таємними чорнилами. Можливо, це теж було молоко?
Зараз перевіримо, можливо, пишемо. І пробуємо проявити наші написи. Для цього нам відкрити вогонь. Дома ви можете використати праску або фен. Краще фен. У нас тут мрії з'являються. І ось наш таємний напис проявився. А зараз спробуємо додати ще трішки магії. Воду у компот і назад у воду ми вже перетворювали, а тепер спробуємо це зробити з молоком. Ми маємо безбарвну рідину, розливаємо у дві пробірки. І у кожну з цих пробірок додамо ще якісь невідомі нам рідини. Молоко. А тепер спробуємо. Кожен вміст пробірок може перетворитись назад у воду. Як бачимо, змін немає. А тут ми бачимо зміни. Розчин знову стає безбарвний, і ми спостерігаємо виділення бульбашок газу. Таким чином, ви розумієте, молоко добути простіше, але не кожне молоко можна перетворити назад у воду. Інколи ми поводимось в побуті дуже необережно і можемо замаститися йодом і замастити свою улюблену футболку. От зараз Мілана і спробує замастити шматочок улюбленої футболки, і ми подивимось, що з цим можна буде зробити. Так сталося, що наша футболка виглядає зараз приблизно ось так. Здається, що вона зіпсована. Але у аптеці можна купити натрій тіосульфат. Для того, щоб нам було зручно, ми його вилімо у скляночку і спробуємо вивести.
Як ви бачите, ми врятували нашу футболку. До речі, у курсі хімії ви знайдете багато таких хитринок, які допоможуть вам виживати і жити прекрасно у цьому буремному світі. А ще більше цікавих дослідів ви знайдете на платформі дистанційного ліцею «Меридіан», посилання в описі. Наступний експеримент можна провести вдома, але обов'язково, щоб були присутні дорослі. У високу посудину наливаємо воду і додаємо туди трішки будь-якого харчового барвника, який знайдете. Харчові барвники добре розчиняються у воді. Ми зафарбували воду. І наступним кроком ми у цю посудину розраховуємо приблизно 2/3 води і 1/3 олії. Дякую. Ми бачимо, що олія і вода мають різну густину, і у нас є чітко виділених дві фази. Нижня фаза – це вода, а верхня фаза – це олія. Що ж буде відбуватися, якщо ми сюди зануримо одну пігулочку аскорбінки? З'являються великі бульбашки, аскорбінка розчиняється. Правда, це схоже на лавову лампу? Пробуємо повторити експеримент з Ютубу. У високу склянку наливаємо колу. Як бачите, вже без ментоса дуже класно утворюється піна. Для чистоти експерименту почекаємо, поки наша піна всядеться. І спробуємо додавати ментос. Дівчатка, хто? А тепер додаємо соду, звичайну харчову соду. Зверніть увагу. Можливо, у нас якийсь не такий ментос? Для того, щоб наш експеримент був видовищний, нам довелось додати трішки харчової соди. Спробуйте дома провести цей експеримент з колою і ментосом. Поекспериментуйте з різною колою і різним ментосом. Про результати своїх експериментів напишіть в коментарях до цього відео. Цікавих вам експериментів!